Словацький прем'єр ФІЦО поскаржився Євросоюзу на Зеленського через зупинку транзиту російського газу. Тиждень тому ФІЦО навідався в Москву з дружнім візитом до Путіна, але, вочевидь, це ніяк не допомогло йому зберегти дешевий російський газ. Його погрози зупинити постачання електроенергії в Україну також не переконали ні Київ, ні Брюссель. Тож тепер ФІЦО вирішив побідкатись лідерам ЄС. У листі керівникам Євроради та Єврокомісії він назвав намір України не подовжувати транзитний контракт із російським «Газпромом», термін якого спливає 1 січня, одноосібним рішенням президента Зеленського, яке призведе до напруженості та заходів у відповідь. Словаччина – єдина країна ЄС, яка не подбала про альтернативні шляхи постачання газу і залишилась цілковито залежною саме від російського палива. Тож тепер на словаків чекають платіжки з дуже високими тарифами, а ФІЦО, чиє підлабузництво до Путіна обурює багатьох громадян Словаччини, може отримати як економічну, так і політичну кризу в себе в країні.
Продолжаю про Украину. Вы говорили, что в Европе устали от этой войны. Кто устал? Союза опять.
Політик із проросійськими настроями переміг в першому турі виборів президента Хорватії. Чинний очільник країни Зоран Міланович за підрахунками виборчої комісії здобув понад 49% голосів виборців, а його суперник Драган Приморац, колишній міністр науки, якого підтримує керівний Хорватський демократичний союз, лише 19,35%. Оскільки жоден кандидат не перейшов поріг у 50%, відбудеться другий тур. Його запланували на 12 січня. Міланович є симпатиком Путіна, противником військової підтримки України. Хоча в Хорватії роль президента більше церемоніальна порівняно з прем'єром, який зараз більше проукраїнський. Очільник країни має право голосу в питаннях зовнішньої політики, оборони і безпеки.